Посів почали десятого серпня. По регуляторах зовсім ніяких проблем немає. Цього року
Нагадай, будь ласка, скільки гектарів взагалі Умберто у вас посіяно?
чотириста гектарів.
Сьогодні ми перебуваємо в господарстві приватна агрофірма «Дзвони», що розташована в Перемишлянському районі. І зараз я хочу познайомити вас з головним агрономом цього господарства Ярославом Бай. Ярослав, привіт! Розкажи коротко про себе та своє господарство.
Наше господарство е, має в обробітку дев'ять з половиною тисяч гектарів землі. Це переважно зернові культури, технічні, маємо овочі. Ну, в нас чотирьохпільна сівозміна, е, це в нас озима пшениця, озимий ріпак, соя, соняшник і кукурудза. Перший раз з гібридом Умберто ми стикнулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми його висіяли. Проблема цього року було, що було дуже сухо восени. Він почав сходити десь всередині вересня. Ось, е, була пізня весна, холодно було. І врожайність середня цей рік становила е, приблизно три-три з половиною тонни з гектара. Ми щороку висіваємо демополе, і на цьому полі найкращу врожайність дав саме гібрид Умберто. Ми зрозуміли, що це гібрид для пізніх строків сівби. Він гарно росте, розвивається дуже швидко. І ми для себе прийняли рішення, що гібрид Умберто у нас буде в кінці посівного сезону. Тобто приблизно з двадцять п'ятого серпня і до кінця посіву ми сіємо тільки гібридом Умберто.
Розкажи, будь ласка, про особливості висіву даного гібриду, ширина міжряддя, норму висіву та терміни посіву.
Ми висіваємо його з двадцятих чисел серпня і до кінця. В нас широкорядний спосіб, тобто у нас є сівалка Вадерштат, у нас сіє на сорок п'ять сантиметрів.
Угу.
Тобто ми більше ніж чотириста тисяч на гектар ми не висіваємо. Ми висіваємо від тридцяти п'яти до сорока рослин на метр квадратний. Він гарно гілкується за такої його міжряддя і, в принципі, дає досить непогану врожайність.
А поділися, будь ласка, які цифри вам реально вдавалося отримувати в товарних посівах та в демопосівах на даному гібриді?
По Умберто в нас найвища урожайність була п'ять і шість тонни з гектара, але враховуючи те, що він був посіяний в кінці серпня, враховуючи те, що він мав дуже-дуже маленький термін для осіннього розвитку, бо було холодно, там реально він ріс два місяці, максимум три, тому що в грудні ще якісь були тепло таке для нормальної вегетації, я маю на увазі.
Осінній
Ми ним дуже задоволені, вегетативна маса велика, він гарно розвинувся. Е, Різниці між е, серпневими, маю на увазі кінець посіву, і початок серпня, я не бачу між тими гібридами. Вони вирівнялися.
Я знаю, що в вашому демо щороку висівається порядка сімдесяти гібридів. Чи бачите ви вже яких фаворитів, чи можете ви назвати ті гібриди, які припали вам до ока і до душі, і які ви готові висівати в себе в товарних посівах?
Так, ми цього року висіяли досить таку обширну лінійку. Маємо велику лінійку компанії ка ве ес. Мені дуже сподобалося, <clears throat> крім Умберто, звичайно, бо він себе щороку показує на високому рівні. Два гібриди їхніх нових. Зараз вони дуже гарно виглядають. Велика вегетативна маса – це Ернесто і Гранус. Побачимо, звичайно, яка буде е, урожайність, побачимо, як вони себе далі будуть проявляти. Посіви, які були гарно розвинені, ті посіви, які мали велику вегетативну масу, ми давали на початку цвітіння альтерно. Де були зріджені посіви, сонячне світло пробивалося, ми побачили, що там немає такого великого потенціалу, ми там, там, в принципі, можна і зекономити.
Ярослав, давай підведемо підсумки нашої розмови. Скажи коротко свою думку про гібрид Умберто, варто його сіяти і чи будеш ти висівати його цього року знову ж таки на своїх полях?
Так, звичайно, будемо висівати. Він е, останні три роки показує досить непогані, високі, навіть сказав би, урожайності. Крім того, останніми роками спостерігаємо, що в нас в середині серпня падають дощі, ми не зможемо, не можемо війти в поле з сівалками, тобто в нас посів розтягується і він триває приблизно до десятого вересня. Сіючи даний гібрид, ми не переживаємо, що він вимерзне, не переживаємо, що будуть проблеми з врожайністю. <clears throat> Навіть входячи в зиму в три-п'ять листочків, ми можемо отримати врожайність чотири тони з плюсом.
Ярослав, дякую за приділений час. До зустрічі на збиранні!